Добрий день, дорогі мої восьмикласники! Ми продовжуємо вивчати другорядні члени речення, дізнаватися про них більш детально. Другорядні члени речення, вони не головні, здавалось би, але такі важливі, адже вони несуть додаткову інформацію про головні. І саме про додаткову інформацію ми і говоритимемо, адже в нас наразі додаток. Навчимося розрізняти прямий і непрямий, і взагалі навчимося його визначати в реченні правильно. Отже, запишіть сьогоднішню тему і пропоную вам бути дуже уважними, думати, писати, ну і взагалі працювати. І починаємо ми з невеличкої мовної розминки. Прочитайте речення, поясніть орфограми і пунктограми. Сподіваюся, ви не забули, що таке орфограми. Це правопис слів, а пунктограми – це правила, які пояснюють розділові знаки. І обов'язково знайдіть у реченнях підмети й присудки. Визначте, які речення не поширені, а які не поширені. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіримо? Перше речення: починалася повінь. Речення буде непоширеним, звичайно, адже воно складається лише з граматичної основи. З підмета і присудка воно буде двоскладне, але не поширене, адже в нас немає другорядних членів речення. Наступне речення. Вода прибувала з дивовижною швидкістю. Крім граматичної основи, у нас є ще й другорядний член речення. Як ви думаєте, який? Це буде додаток з означенням чи обставина? Якщо ви сказали, що це додаток з означенням, то ви сказали неправильно. Адже вода прибувала як? Яким способом? З дивовижною швидкістю. Ми словосполучення «дивовижна швидкість» можемо замінити «дуже швидко вода прибувала», тобто дивовижною швидкістю обидва слова є обставиною. Сподіваюся, ви зрозуміли, чому. Наступне речення, тобто речення буде поширене, да? В один день затопило ліси, сінокоси, городи. Ну, в нас присудок затопило, а хто виконує дію, ми не знаємо. Тобто речення односкладне, без підмета. Затопило кого що? Ліси, кого що? Сінокоси, городи. Тобто від присудка є пояснення, так? В нас однорідні додатки, саме тому кома поставлена, додатки з'єднуються між собою лише інтонацією, без сполучників. І затопило коли? В один день, це все буде обставина. Зверніть увагу, що від <clears throat> присудка залежить і додаток, і обставина.
Речення буде поширене. Стало смеркати. Стало смеркати – це односкладне речення, і в ньому тільки присудок. Речення буде непоширене. Розгулялася буря. Речення теж не поширене, адже воно складається лише з головних членів речення – підмета і присудка. Ревом ревло над Десною всю ніч. Ревло, присудок. Що ревло, ми не знаємо. Ревло як ревом – це обставина. Ревло над чим? Над Десною додаток і коли всю ніч. Це вже буде обставина. Тобто, бачимо знову ж таки, що речення поширене, але односкладне. Дзвонили дзвони. Речення не поширене, складається тільки з граматичної основи. У темряві десь далеко гукали люди. Підмет і присудок. Люди гукали. Гукали де? У темряві десь далеко. Тобто все це буде обставина. Бачите, ось такі обставини, але вони будуть різнорідні, а не однорідні. І речення буде поширене. Ніхто не спав. Речення не поширене, але двоскладне, в ньому є і підмет, і присудок, але немає другорядних членів речення. А на ранок усі вулиці були під водою. Підмет вулиці, що вони робили, були, тобто знаходилися. Під чим? Під водою і коли? На ранок. А вулиці які? Усі. Означення. Тобто ось таке речення в нас двоскладне і поширене, адже в ньому є другорядні члени речення. А ви правильно визначили? Ось за допомогою цієї вправи ми, в принципі, пригадали члени речення. Зверніть увагу на додатки, адже нас саме вони цікавлять. Ви вже, мабуть, звернули увагу на те, що додатки залежать від присудка, тобто від дієслова. Так, це віддієслівний член речення, тобто він завжди залежатиме від дієслова. І додаток, якщо ми звернемо увагу на додатки, тут затопило ліси, сінокоси, городи, затопило кого, що? <clears throat> Ревло над чим? Над Десною, тобто конкретний предмет, річка, так? І бачимо, були під чим? Вода, конкретний предмет. Тобто, якщо ми поговоримо про те, що таке додаток, то ми звернули увагу на те, що додаток означає додатковий предмет або особу, про яку мовиться у реченні. І додатки відповідають на всі питання всіх відмінків, крім називного. А ось тепер з'ясуйте, яким членом речення є виділені слова. Тобто натисніть на паузу і підкресліть, поміркуйте, чи це будуть підмети, чи це присудки, чи, можливо, обставини, означення, чи додатки.
А тепер перевіряємо. Відстань долає кінь, перешкоду поборює воля. Ну, ви, мабуть, скажете, що відстань – це підмет, а долає присудок. Так? Ну, а тоді ж яким членом речення є слово кінь? Міркуємо, долає. Оце дієслово належить кому? Відстані чи коню? Хто долає? Ну, мабуть, це ж не відстань долає коня, а кінь долає відстань. Тобто відстань – це буде додаток. І ми ставимо питання. Кінь долає кого що? Це буде знахідний відмінок. Так? Перешкоду поборює воля. Воля поборює кого що? Перешкоду. Знахідний відмінок. Звернули увагу? Теж додаток залежить від дієслова. Мала лінь велике горе приносить. Отже, кому належить присудок? У нас присудок приносить, належить кому? Мабуть, лінь приносить, так? Підмет лінь, а приносить кого що? Горе. Ось він буде додаток, виражений знахідним відмінком. Один язик мед принесе, другий біду накличе. Відразу, як я кажу, для того, щоб визначити член речення, ми шукаємо граматичну основу. Присудок принесе, кому він належить, хто виконує цю дію? Язик. Підмет другий, мається на увазі язик, що зробить накличе. Ось ми з вами підкреслили граматичну основу. А тепер дивимося, принесе кого що? Мед, знахідний відмінок. І накличе кого що? Біду, знахідний відмінок, тобто іменник. Звернули уже увагу, з якою метою вам дала цю вправу, для того, щоб ви побачили, що дуже часто форма називного і знахідного відмінка буває однакова, тобто вона, особливо якщо мовиться про предмет, а не про особу, то форма співпадає. І тоді важко розрізнити в реченні, де ж буде підмет, а де буде додаток. І дуже часто додаток приймають за підмет. А тоді потрібно знайти присудок і поміркувати, кому належить дія, хто її виконує. Слухняного можна словом навчити, а не слуха й віжками не навчить. Тобто в нас присудок навчити, ми не знаємо, хто виконує цю дію. У нас речення буде односкладне, а навчити кого? Слухняного. Тобто, на перший погляд, це прикметник, але в цьому реченні виконує роль іменника. Тобто субстантивований прикметник можна навчити як? Словом, а оце вже буде обставина. А не слуха І віжками кого? Неслуха, так, і віжками не навчити. А віжки – це вже конкретний предмет. Не навчити чим? Віжками. Тобто звернули увагу, як ми розрізняємо члени речення. Розум будинки зводить. В цьому реченні зводить кого що? Будинки. Будинки, конкретний предмет виступає додатком. Будинки кого? Зводить кого що? Знову ж таки, знахідний відмінок. Слухняного кого чого – це родовий відмінок, словом ким чим – орудний відмінок. За одного вченого, за одного дають кого? Вченого дають кого? Невчених. Тобто вченого кого чого родовий відмінок, а невчених, знову ж таки, звернули увагу, що це субстантивовані прикметники, прикметники, які в поданому реченні виконують роль іменника. Невчених, кого чого, теж родовий відмінок. Отже, можемо тепер зробити певні висновки. Додатком називаємо другорядний член речення, який означає додатковий предмет або особу і відповідає на питання усіх відмінків, крім називного, ну, кличного, звичайно, адже кличний відмінок, ви знаєте, це звертання не виступає аніяким членом речення. І міркуємо додаток, оскільки його справді можна переплутати з підметом, тому що він і виражається тими самими частинами мови, що й підмет. Наприклад, іменником. Пошкандибала осінь по чому? По стерні. Це конкретний предмет стерня. Прикметник ось такий субстантивований, про що я говорила. Соломія зробила кому? Хворому ложе. Займенником. Хлопці вирішили чекати кого? Своїх. Числівниками. Семеро одного не ждуть. Не ждуть кого? Частками навіть. Категоричного «ні» від нього не почули. Не почули кого чого? Ні. Вигуками «а що, ура не кричать?» Саме цей вигук «ура» не кричать кого що? Ура. Ось навіть такими членами, такими частинами мови може бути виражений додаток. І пропоную вам невеличку гру, яка називається «Дивні речення». Поставте замість назв частин мови конкретні слова. З'ясуйте, на які питання вони відповідають, і до якого члена належать речення, і чим виражені. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Імовірні відповіді, вам підказочка. І перевіряємо.
Дідусь ловив вудкою рибу. Дідусь ловив чим? Вудкою конкретний предмет і ловив кого що? Рибу. Тобто родовий, орудний відмінок ким чим і кого що рибу, знахідний відмінок. Він згадував минуле, кого що, ось цей субстантивований прикметник, кого що згадував, знахідний відмінок. Певне, завтра буде схожим на сьогодні. На що буде схоже завтра? Ось він прислівник. 9 ділиться на кого що? На 3, числівник. Усі прохали Джамалу заспівати. Так, усі прохали, але ж співати буде Джамала. І саме заспівати це й буде додаток, адже йдеться про додатковий якийсь предмет, додаткову дію. Усім, кому сподобалася її пісня, кому давальний відмінок. Мені з Оксаною виповниться по 15 років. Ось тут ми маємо навіть поширений додаток, адже він виражений цілим словосполученням і в давальному відмінку займенник з прийменником ще й іменником. Ну і зробімо висновки, що додатки бувають не поширені, якщо вони виражені одним словом, і поширені, якщо вони виражені словосполученням. Додатки можуть вживатися, бачите, як без прийменника, так і з прийменником, але їх об'єднує те, що всі вони залежать від дієслова. Тобто це віддієслівний член речення. І бачите, що вони можуть бути виражені будь-якою частиною мови. І іменником, і прикметником, і числівником, і займенником, і навіть прислівником та дієсловом. Але зверніть увагу, що дієсловом в неозначеній формі. Тому ви повинні дуже чітко розрізняти. Друзі згодом перестали турбувати його. Зверніть увагу на те, що в нас підмет друзі і перестали турбувати складений дієслівний присудок. Чому? Тому що обидві дії належать друзям. Друзі вони перестали, і друзі більше не турбують. Тобто дві дії відбуваються одночасно і їх виконує підмет. А в реченні товариші доручили нам оформити стенд. Товариші доручили, а оформляти стенд буде хто? Товариші? Та ні, стенд оформляти будемо ми. Це буде присудок з додатком. Доручили, що робити? Що саме доручили? Оформити. Тому що дії належать іншим предметам. Пам'ятайте, діти, що присудок – це дієслово, це дія, яку виконує підмет в реченні. А якщо підмет цю дію не виконує, то це вже буде додаток, а не присудок. І дослідження конструювання. Перепишіть прислів'я, уставляючи на місці крапок вибрані з довідки слова. У записаних реченнях підкресліть додатки, притому усі. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання.
Ну що, перевіримо, як ви справилися. Так, у реченні кожен Іван має свій план, має кого що, план, знахідний відмінок. Без нашого кого чого Гриця, родовий відмінок, вода не освятиться. Без кого чого Кіндрата, порожня хата. Родовий відмінок. Цікавій Варварі носа одірвали. Зверніть увагу, що тут цілих два додатки. Один додаток виражений фразеологізмом «цікавій Варварі». Це цілий фразеологізм, який означає дуже ось таку людину, яка кругом скрізь всім цікавиться. Кому давальний відмінок, а носа, кого що. Це буде знахідний відмінок, і це все будуть додатки. І ще одне таке зауваження. Зверніть увагу, що фразеологізм, ми підкреслюємо всі слова, які входять до складу фразеологізму, як один член речення, адже ми його можемо за значенням замінити одним словом. Не лякай щуку морем, не лякай кого щуку, кого що, знахідний відмінок, і не лякай її чим морем, ким чим, <clears throat> орудний відмінок. Кожна з жаба своє кого що, болото хвалить, знахідний відмінок, хвалить кого що, болото. Танцювала риба з раком, танцювала з ким, з чим, з раком. Петрушка танцювала з чим, з пастернаком, орудний відмінок. Це все будуть однорідні додатки в орудному відмінку. Цибуля з ким чим, з часником, а дівчина, ну, нормально, вона ж не буде з раком, чи з пастернаком, чи з часником танцювати, в нас козаком танцює. І зверніть увагу на те, що так, у нас однорідні додатки виражаються іменниками в орудному відмінку, але вони не самі, вони з прийменниками. Побачили, що додаток може виражатися не тільки сам без прийменника, але й з прийменником. І це дуже важливо, ви повинні це запам'ятати, що при додатках можуть бути прийменники. Тобто зверніть увагу, що прямим називається додаток, який залежить від перехідного дієслова і стоїть у знахідному відмінку без прийменника. Наприклад, встала весна і чорну землю сонну розбудила. Розбудила кого що? Тобто дія переходить на землю, тобто земля прокинулася внаслідок дії. Тобто оце називається перехідне дієслово. Дія перейшла на іменник. І це буде у нас прямий додаток. Додаток вважається прямим і в родовому відмінку, знову ж таки, якщо дієслово вживається із заперечною часткою «не», але дія переходить на предмет. Не вирвать зброї з нашої руки, не вирвать кого чого, зброї. Ось, тобто зброю, дія переходить на зброю, в результаті перейде.
Також дія, виражена перехідним дієсловом, переходить не на весь предмет, а на частину його. Наприклад, Мокрина пішла додому, прийшла до куреня, взяла хліба, риби і води. Зверніть увагу, без прийменника, але вона, дія перейшла на ці предмети, Мокрина взяла ці речі і перенесла на інше місце. Тобто вона взяла частину хліба, частину риби і води. Ось такі прямі додатки. Ну, можна <clears throat> запам'ятати, що знахідний відмінок без прийменника дія переходить на предмет. Усі ж інші додатки, виражені непрямими відмінками і знахідними відмінками з прийменниками, є непрямими. Тобто вам потрібно запам'ятати лише, що таке прямий додаток, як його відшукати. Всі ж решта додатки будуть непрямими. Особливо, якщо ви при додатку бачите прийменник, то це гарантовано непрямий додаток. Можете зразу так його і називати, що це непрямий додаток, якщо при ньому є прийменник. Ось така вам узагальнювальна табличка. Ви можете собі її заскрінити, а можете перемалювати, можете сфотографувати, як вам завгодно, ось в формі такої таблички, можливо, вам легше запам'ятаються сьогоднішні правила. Ну і вправа з ключем, вправа на закріплення. Випишіть словосполучення підряд у три колонки, залежно від того, який у них додаток, тобто прямий, непрямий і інфінітивний. Ну, інфінітивний – це коли він виражений дієсловом. От як попросили Джамалу заспівати, люди попросили, а співає Джамала, тобто інший виконує дію. І коли ви правильно розподілите додатки, ось тут є ключик. З останніх букв словосполучень, от, наприклад, вирішив не чекати, ось вона буде остання літера «и». З останніх літер словосполучень, перших двох колонок, тобто прямий і непрямий, ви прочитаєте початок вислову давньокитайського філософа Конфуція: «Пряма й непохитна, але ж не вперта». Що ж таке пряме й непохитне, але не вперте, ви дізнаєтеся, виконавши це завдання. Але тільки перша і друга колоночка, прямий і непрямий. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. А тепер перевіримо. Інфінітивні додатки: вирішив не чекати, попросив принести. А якщо ми розподілимо, ось він прямий, розбити лоб, прикласти підбіл, з'їсти хліба, ум'яти пиріг, відчинити вікно, розстебнути комір, скинути пальто, заступити прохід, відсунув диван, не написав листа, непрямі додатки. Вдарився об стіл, запобігти нещастю, не чекати на обід, читання книжки, сперся на диван і не було листа. І тепер прочитайте: благородна людина. А у вас так вдалося зробити? І речення. Благородна людина пряма й непохитна, але не вперта. Перевірили уважно все, так? Якщо у вас виникли якісь питання, то, будь ласка, пишіть у коментарях, і я спробую дати на них відповідь. А вам схема характеристика додатку. Звичайно, все дуже легко. Ви повинні підкреслити в реченні додаток, з'ясувати, із яким членом речення він пов'язаний. Ну, звичайно, ви скажете зразу, що дієслово. Це зразу вам такий лайфхак. Та на яке питання відповідає. І визначте спосіб вираження додатка, тобто якою частиною мови він виражається. Наприклад, так в реченні органічне поєднання добра і краси в комунікативній взаємодії становить те, що називають мистецтвом спілкування. Візьмемо додаток мистецтвом. Додаток співвідноситься з дієсловом називають, відповідає на питання чим, непрямий. Тобто, ось бачите, що все дуже просто для людини з інтелектом. Зверніть увагу, поговоримо про культуру мовлення. Запишіть правильні варіанти словосполучень. Так ми повинні говорити пробачте кому? Мені. Болить кому? Давальний відмінок мені. Дотримати кого чого? Родовий відмінок слова. Оволодіти ким чим? Орудний відмінок знаннями або науками. Опанувати кого що, отут уже буде знахідний відмінок мову, завдати чого шкоди жалю, зазнати чого родовий відмінок невдачі, зрадити кого що людину, ігнорувати кого що знахідний відмінок пораду і учитися чого ремесла мови. Спробуємо знайти. Спробуємо знайти прямі додатки. Знайшли? Ну, звичайно, це буде ось він, опанувати кого що, додаток прямий, учитися, ігнорувати кого що, пораду, зрадити кого що, людину. Ось вони, наші прямі додатки. Всі решта додатки будуть непрямими. А ви правильно міркували? Ну, тоді вам домашнє завдання. У підручнику на сторінці 53-54 ви прочитаєте правила, а на сторінці 56 вас чекає ваша домашня вправа, позначена хаткою. Любіть і вивчайте українську мову, адже мова дає вам мистецтво спілкування. Бережіть крихітну свічечку букви «Ї», адже мова наша унікальна, з українською у серці і на парканах. Але на парканах пам'ятайте, що писати треба тільки хороші літери або малювати гарні малюнки графіті. Успіхів вам і до побачення! На все добре!